В нашій школі є добра традиція. Коли щотижня волонтери везуть в АТО їжу, вантаж, ми також захотіли їм допомогти. Ми, коли Людмила Андріївна нам розказала на лінійці про те, що їм дуже важко там готувати їсти, то ми вирішили напекти їм печива. Ми з класом зібрали певну суму грошей, та і з мамою ми напекли цього печива. А головне не печиво, не, звісно, не солодощі, а цей вірш, який написала моя однокласниця нашим дорогим солдатам. Ми дуже вас любимо, за вас переживаємо, повертайтеся живими.
Дякую вам, дорогі солдати, за збереження нашого життя, за яке ви готові воювати. Як жаль, що вже назад немає вороття. Ви наражаєте себе на небезпеку заради нашого спокійного сну. Дорога ваша нелегка й далека, дорога ваша простелилась на війну. Ви вірно служите своєму краю, ніколи не допускаєте думки про зраду. Ви – гордість нашої країни, ви наші герої, ви наші солдати. Хай гояться скоріше ваші рани, нехай біда минає звідусіль. Ми за вас молитимемо Бога, нехай забере ваш біль. Ми з вами почуваємось в безпеці, ви завжди нас готові захищати. Тож нехай над вами світить сонце миру, низький уклін вам, наші віддані солдати.
Я Корнєва Вікторія Юрівна, мені дев'ять років. Я навчаюсь в четвертому класі Цибулівської школи. Я принесла нашим героям паке, коробочку чаю, крупу, макарони і дві баночки паштету. Я дуже хочу, щоб цей пакуночок потрапив до солдатів. Тут є гречка, крупа і макарони. І ще одна баночка паштету.
і коробка чаю. І я хочу, щоб е, солдати випили ці пакети е, чаю і е, знали, що ми їх дуже-дуже любимо і ждемо.
Я Піяковський Олексій Сергійович, навчаюсь в загальноосвітній школі. Одного разу ми писа-, ми писали вірші м, солдатам. І я вирішив написати вірш і написати свій номер телефону. На наступний день мені позвонив солдат. Я спочатку не зрозумів. Я думав, що ну, не туди потрапили чи ще щось. А він мені відповів: це Піяковський Олексій. Я е, говорю, що так. Він е, каже, мені дуже сподобався цей вірш, дуже дякую тобі. Ми почали з ним товаришувати. Він дуже мені сподобався, він щодня до мене дзвонить, питається, як справи. Якби мені було вісімнадцять років, я б пішов на війну, я б захищав, я б захищав свою країну. Я написав цей вірш і можу зараз його прочитати. Солдат. Солдат – це зовсім юний хлопчина, є батько, є матір, молода дружина. Забрали його на страшну цю війну, обороняти Україну свою, поставивши хлопця на передовій. Як там батько, мати, як син рідний мій? Я сиджу в окопі, сплю на землі, півроку не бачив своєї рідні, але не впаду духом, думає він. Хоч втратили вже чимало бійців, ворог не, зни... не знищить землю мою, буду боротись за Вкраїну свою. Хлопці, повертайтеся додому живими. Ми будемо дуже сильно вас ждати. Ми дуже вас всіх любимо, чекаємо, надіємось. Україна переможе!
Мене звуть Марсенюк Івана. Я навчаюся в Цибулівській загальноосвітній школі в шостому Б класі. Я написала лист до воїн, до наших солдатів. Я написала, щоб вони поверталися живими і е, ну, з перемогою.
Я Дацюк Олександр Миколайович. Я відправив листа в зону АТО, і він потрапив до Андрія Миколайовича Брижатова. Він в Донецькій області, в аеропорті. Зараз, зараз, на жаль, лежить в лікарні Бо його поранили.
А як часто ви з ним спілкуєтеся?
Не знаю, бо тільки один раз до нього дзвонив, маю скоро ще раз дзвонити.
Ага. А коли ти йому телефонуєш ввечері, після школи, що ти йому розповідаєш?
Е, я один раз дзвонив, то я йому казав, е, вітав йому, е, віта, е, казав е, йому побажання, щоб, е, щоб він був жи- лишився живим, е, щоб якщо в нього є син, е, чи народиться ще, е, то, що, то він буде писа, пиша, е, пишатися своїм батьком.
Що ви хочете побажати солдатам?
Е, щоб він виздоровів е, і е, лишився живим.
Щоб вони поверталися живими і ніколи не їхали туди само, і не було причини туди їхати. У мене є одна єдина мрія. Я хочу, щоб в Україні був мир. Якщо мій герой кіборг зараз мене бачить, то я хочу передати йому найкраще побажання.
Андрій Миколайович, я так хочу з вами зустрітися і потиснути вашу мужню руку.
Я Джуган Ірина, а це мій брат Джуган Євгеній. Наш тато зараз перебуває в Луганській області. Тато його забрали сьомого серпня, а в АТО його на сьомого серпня його забрали на підготовку, а двадцять дев'ятого його забрали в АТО.
Ви зізвонюєтеся з татом?
Да, дуже часто, дуже-дуже часто.
Да? Часто спілкуєтеся, да?
Хочу, щоб він повернувся швидше. Він будує будинки, робить ремонти, дуже полюбляє кришу робити, це його улюблене. Ну, строїтель.
А що вам папа обіцяв привезти, коли він повернеться? Папа був вдома, приїжджав ні разу?
Ні, його забрали, ні разу не був.
А що папа вам говорить, коли телефонує?
Ну, ми йому більше розказуємо, а він нам нічого, ну, не розказує, тому що їх там прослуховуємо і вони не можуть нам розказати. Він розказує, там все хорошо, хорошо годують, їх перевели в тепле ну, в здання.
Про що папа запитує? Про що папа запитує найчастіше?
Як школа, як уроки, як, які, як діла в школі. Ми йому розказуємо.
Женечка, а ти папі листи писав?
Ми, коли їхав волонтер, то я вмію вишивати бісером. Я йому вишила янгола, а Женя, а Женя намалював малюнка. І от теж відправив. І та, і тато, коли розказував, що в нього дуже-дуже багато малюнків. Він їх читає, там і листи, він навіть там деякі собі залишив.
Папа отримав твого ангелочка?
Да, він мені дуже дякував, він навіть не міг зі мною говорити, ну, плакав. А Женя намалював е, дерево, там квіти намалював там, і підписав, що все буде добре.
Він нам не обіцяв, але він, коли приїде, думаю, ми хочемо поїхати до його, до його батьків на родину, на рідну землю. А він з Закарпаття.
Тату, я дуже тебе сильно люблю. Я, я скучаю за тобою.
І ось браслети дуже багато роблю. Я оце як везли волонтер віз посилку, мама передавала, то я їм синьо-жовті браслети зробила, але в мене часу дуже мало було, то я дуже мало зробила. То там вийшло тільки п'ять браслетів татові і деяким його друзям. Ми общаємося з ними. Там мама дуже багато посилок, перед, вже дві посилки передала, там збирала їжу їм домашню, бо тато просив. Дуже хотілося йому домашньої їжі, та й мама пересилала.
Цей рік є найважчим роком для нашої України в роки незалежності. Слова «Слава героям» і «Героям слава» стали як символом, як гімном для нашої держави і для наших людей. Зараз, як ніколи, потрібна допомога нашим, нашим військовим у зону, у зоні АТО. Адже серед них воюють і наші земляки, наші батьки, сини і навіть випускники, учні нашої школи. У нашому селищі є, небага... є дуже багато небайдужих людей, які долучаються до волонтерської допомоги. Серед них і наші діти, і наші учителі. Я хочу відзначити нашого волонтера Ігора Івановича Заленко. Саме він додав ентузіазму нашому, нашому колективі, впевненості і рішучості, а також патріотизму. Тому ми і створили в цьому році з першого вересня акцію «Допоможемо разом», де учні і вчителі збирають теплий одяг, продукти харчування, теплі речі, також медикаменти, власноруч напікають печиво, хліб і все це через Ігоря Івановича Заленко відправляємо на передову, саме туди, де воюють наші земляки і наші жителі нашого села. Окрім того, діти малюють малюнки, пишуть вірші і відправляють у зону АТО. Окрім того, учні і вчителі постійно здають кошти. Зараз на сьогоднішній день наші учні здали більше двохсот гривень, а вчителі більше п'яти тисяч гривень. А ще діти, крім того, що напікають печиво і, і печуть різні смаколики для наших вояків, кожен клас В себе зробив акцію «Хто найкращу і найбільшу посилку збере». Отож кожен клас формує у себе посилку, туди вони складають необхідні речі, навіть, навіть оці малюнки підписують цю посилку, розмальовують, розмальовують її різними гаслами, не тільки «Слава Україні», а й «Повертайтеся живими» і відправляють у зону АТО, а ще залишають там свої номера телефонів. І на сьогодні багато військових із зони АТО телефонують нашим дітям, навіть нашим учителям. Серед них потрапляють телефонні зв'язки у нашу школу навіть від донецьких кіборгів, які, дя-, які дякують нам, нашим, нашій школі, зокрема, за підтримку і волонтерську допомогу. Кожного понеділка ми проводимо у школі урочисту лінійку, на якій співаємо державний гімн України. І хочу на сьогодні звернутися до наших військових, до наших славетних козаків, які воюють у зоні АТО. Тримайтесь, дорогі наші солдати! За вас ми молимося кожен день. І хоч на сході вже гудуть гармати, ми віримо, що світлий день прийде. Слава Україні! І вам, герої, слава! А ще я хочу звернутися до наших солдатів словами, віршованими словами вчительки нашої школи, вчительки української мови і літератури Крук Тетяни Валентинівни. Мої ви рідні козаки сучасні, я знаю, Бог вас береже. І стане мирним небо і сонце ясним. Молюся, потримайтеся лише. Земля ж бо хлібороба жде, а не снарядів. Жінки чекати хочуть із роботи, не з війни. Питають діти, скоро прийде тато, а винуватці брешуть світові, нема війни. Ми просимо вас, любі, потримайтесь і виженіть падлюк із України, щоб стало мирним небо і сонце ясним. Повірте, дуже-дуже ми вас ціним. Мої ви рідні, козаки сучасні, я знаю, Бог вас вбереже. Майбутнє буде, і воно прекрасне. Молюся, потримайтеся лише.